Значить, я хочу сказати знову ж таки про те, що Крижопіль розташований на Кучманському шляху. Зараз тут проходить залізниця. Кучманський шлях, про нього можна багато прочитати, я не буду зупиняти на ньому увагу. Ось по Кучманському шляху сюди на Україну, в районі Кодими, станції Кодима, це година їзди від нас, від Крижополя, сходилось дві орди. Кримська орда, яка йшла через Буг, переходила в районі Вознесенська, Первомайська, і Буджацька орда. Так ось, у мене є написана разом з рівненським е, істориком Жураховським така брошурка, яка називається «Кучманський шлях». І я хочу буквально зачитати про цю Буджацьку орду. Що таке Буджак? Ми вже, здається, трошки говорили про кримсько-татарську мову, про те, що багато українських прізвищ насправді кримсько-татарські. Ось. І слово «буджак» по-кримсько-татарськи означає кут. Якщо ми подивимось на карту України, то ми побачимо, що ця територія від Одеси до Дунаю, вона займає ніби такий кут, по-кримсько-татарськи буджак. І там кочувала, тому що татари в основному були кочівниками, принаймні буджацькі, там кочувала Буджацька орда. В тисяча шістсот шістнадцятому році Кучманський шлях починає все більше експлуатувати Буджацька орда. До тисяча шістсот шістнадцятого року йшла в основному Кримська орда, а з тисяча шістсот шістнадцятого Буджацька орда. Із степів Буджаку і Акерману, Акерман – це теж кримсько-татарське слово, Ак-Кермен, Ак – це білий, Кермен – місто, Білгород. Нині є таке місто в Одеській області. Ось. І м, Якщо звернутися трошки на кримсько-татарську мову, то ми не обійдемось без того, як татари називали Дністер. Турла. Турла. Значить, із Аккерману буджацькі татари йшли вздовж Турли, вздовж Дністра, в районі міста Рашків. Це від нас, зараз я тобі скажу, півтори-дві години їзди автобусом, місто Рашків. Вони переходили Кривавий Брід, Рашківський Кривавий Брід, і він недаром називався Кривавий. Наші предки ніщо не називали даром. Навіть назву Крижопіль не була названа даром. Тому я так холодно віднісся до перейменування нашого населеного пункту. Навіть уже не Хрестопіль. Хрестопіль більш нове слово, а Крижопіль це таке ще з індоєвропейства десь тянеться. Е, і не дивно, бо План писав про буджацьких татар, що вони не підкоряються ні ханові, кримському ханові, ні султанові, турецькому султанові. Це татари хоробріші від кримських татар, більш витривалі в військових походах і постійно ведуть бойові дії, їздять краще на конях. От здається, хто міг їздити краще від кримських татар на конях? Буджацькі татари. Відповідь на таку загадку. Ось. І тому Буджацька орда почала експлуатувати цей шлях. Я не буду все це описувати, тому що це займе не одну годину. А ось про те, що на цьому шляху народилась одна жінка, і я теж про неї розповім, це цікаво. В основному історія України, як ти звернув увагу, Марк, це чоловіча історія. Описуються подвиги чоловіків. А даром. Тому що жінки-українки, на мій погляд, на мій погляд, я можу помилятися, заслуговують не на меншу увагу. І ось попробую це доказати. З Кучманським шляхом пов'язана одна романтична історія. Визначною постаттю сімнадцятого століття є Мар'яна або Олена Зависна. Вона народилась і виросла на Кучманському шляху в місті Рашкові. В цьому інтернаціональному місті жили греки, вірмени, волохи, євреї, українці. Якою була Мар'яна?
Цього в історичній літературі не згадується. Відомо тільки, що вона була гарна. Але ти зразу мені скажеш, що краса теж буває, стереотипи краси в різних народів різні. Залишимо це поки що питання і спробуємо реконструювати її образ. Середній зріст жінок був тоді на Поділлі сто сорок вісім від ста сорока восьми до ста п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Ну, не будемо зараз вимірювати лінійкою скільки, але я думаю, уявимо собі. Зріст Мар'яни коливався в цих кордонах. Більшість українок, українських жінок пізнього середньовіччя за своїм психічним станом були шизотиміки. Хто такі шизотиміки? Вони енергійні, незломні, принципові, послідовні, владні натури. Що це виходить, скажеш ти? Що жінки насправді керували чоловіками? Може так, може ні. Вони були швидкими, рухливими, талановитими розумово. Не сумніваюсь, що Мар'яна мала всі ці якості. В місті Буша вона взірвала себе на пороховій бочці. Щоб не здатися в полон, полон ворогам, вона взірвала себе на пороховій бочці. Ти скажеш мені, да, безперечно, це подвиг, але я хочу тільки добавити, що слов'янка, слов'янська жінка взагалі була такою, подібною до української жінки. У мене в руках книга, яку мені подарував один науковець з міста Спліт, це Хорватія, яка, яка, яка розповідає якраз про юнакиню. Ти хорватську мову вчив коли-небудь?
Ні.
Ні. Але слово юнакиня ти мені переведеш, мабуть. Юнакиня.
Ну.
Героїня. Юнак – це герой. У нас юнак означає біологічну структуру, ну, молода людина, так? У них ю-, юнакиня – це героїня. І ось я попробую провести, ну, таку історичний експеримент. Я буду читати по-хорватськи, і ти мені скажеш. Любав упаліла барут. Любав упаліла барут.
Тут нам зрозуміли майже все. Любав упаліла барут. Тобто любов запалив, запалила порох. Тут розповідається про хорватську героїню Мілу. Українців теж є ім'я дівчини Міла, яка підпалила порох, бочку з порохом. Тобі нічого не нагадує?
Ну, схоже на то.
Буша, Мар'яна Зависна, українка з Раш... з Рашкова, і підпалила порох, кинувши факел.
Мгм.
Читаю. Вона це зробила разом з своїм коханим Юрішою. Зрештою, як і Зависна. Коли вона побачила, що загинув її чоловік, сотник Зависний, вона зробила те, що зробила. Юріша сабльом распорі платно шатора, барутнох шатора.
Ну, вона шаблею.
Юріша, її наречений. Юріша сабльон розпорює полотно шатра, шатор.
Угу.
Барутний шатор. Барут – це порох. Турки зберігали порох у певних шатрах, наметах, якщо хочеш.
Ну, да.
І там був цей порох. Він розпоров шаблею. Дивись, як драматично, як це цікаво навіть було зняти фільм. На жаль, в хорватів немає фільму. Коли я задав питання, вони, на жаль, не зняли про цей фільм. Я сказав, а жаль. Значить, він розпоров намет, і вона Міла в распор баці пламену баклю. Тобто кинула в цей отвір, що пламену, пламен, горючу баклю.
Ну, горі... Горіч.
Бакля – це факел по-хорватськи. Силан пламен, силан пламен. Міла і Юріша погибоше. Міла і Юріша погибоше. Тобто що?
Загинула.
Вони загинули. Отже, тут можна говорити про те, що слов'яни боролися проти турків і не тільки Українці, але і серби, хорвати, болгари, інші народи і так далі. Ну добре, про спільність слов'янських мов я не буду говорити, бо знову, так би мовити, якось відійдемо від теми. Це все те, що я хотів сказати про Буджацьку орду. У вісімнадцятому столітті, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, Кримське ханство було ліквідовано, а значить була ліквідована і Буджацька орда. Частина буджацьких татар відійшла на Кубань, частина буджацьких татар пішла у Туреччину. Ось. Від них залишились у нас тільки прізвища, назви населених пунктів, наприклад, Ямпіль. Ям по-кримсько-татарськи значить шлях. Ям. Яланець є таке село. Ялан, якщо я не помиляюсь, це по-кримсько-татарськи змія. Тому острів Зміїний, про який ми сьогодні не встигнемо говорити, це величезна тема, на турецькій і кримсько-татарській мові означає, якщо я не помиляюсь, Ялан Адаси. Кирим Адаси – це Кримський острів. Зверни увагу, не півострів, острів Адаси. Кирим Адаси, а острів Зміїний називається Ялан Адаси, якщо я не помиляюсь. Залишились прізвища, залишились назви населених пунктів деяких, залишились назви деяких предметів, наприклад, кабак, тиква, бабай, сарай.
Це палац був, ну.
Сарай – це палач, палац, а у нас сарай – це така, такий будиночок для тримають якісь підсобне господарство і так далі. Ну, але це окрема тема філологічна, ми на ній не будемо зупинятися. Оце коротенько про буджацький шлях, про Буджацьку орду, яка йшла. І коли ми уявляємо собі, а історик без уяви не може бути, коли ми стоїмо на Крижопільському пероні, ми можемо уявити, як звідти рухається Буджацька орда. В своїх кожухах, вивернутих на, назовні, ось, на своїх маленьких конях, які називались бахмати. Ось вони рухаються туди, на північ, рухаються, щоб взяти ясир. Ясир – це полон.
Ось. А потім вони будуть рухатися до Кара-Денізі. Кара-Денізі по-кримсько-татарськи і по-турецьки. Ці мови дуже подібні, до речі. Означає Чорне море. Чорне море. І тут вони в районі Кодими розійдуться, ті підуть на Керим-Адаси, ті підуть на Буджак через Турлу і так далі. Я спеціально застосував уже певну кількість татарських, кримсько-татарських слів. Як бачите, непогано, правда? Цікаво виходить.